Сьогодні маємо велику честь вітати у нашому місті блаженнішого Святослава. Буде посвячення пам'ятної дошки начальної Української Галицької армії. Це велика така прикраса для нашого храмового святу, свята, нашої парафії.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні саме громадськість не просто зберігає нашу національну пам'ять, але її відроджує, її популяризує. І тому не було кращого моменту для того, щоб вшанувати усіх тих, які впродовж багатьох поколінь захищали, ставали на захист незалежної української держави, як відкрити цю меморіальну дошку в цей особливий для кожного українця день.